Як, користуючись тим, що адміністрація Трампа, м'яко говорячи, не дуже переймається зараз реформами в Україні, українська влада вирішила саботувати всі реформи. Причому не ті, які навіть обіцяла, а які вже формально виконала і взяла під це гроші. Просто вирішила потім не виконувати закони. Сьогодні ми будемо говорити про багато речей, які відбуваються в багатьох сферах, так чи інакше, пов'язані з тим, що українська влада вирішила забити болт на виконання своїх обіцянок і, користуючись можливістю і відсутністю виборів, посилювати корупцію, яка і так вже розрослася до нереальних масштабів. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми будемо розбирати прям, що відбувається з українськими реформами, точніше, що не відбувається і через кого. Починаємо. На це відео мене, відверто говорячи, надихати почали новини, яка одна за одною йдуть, в принципі, про різні сфери, але по факту про одне і те ж саме, що українська влада щось зриває. І от щось можна заміняти на В К К С, вибори суддів Верховного суду, Конституційний суд, Рахункову палату, митницю, відбір голів або членів наглядових рад держпідприємств, і можна цей перелік продовжувати. Я просто наведу вам декілька прикладів, дам цитати Юрія Ніколова і Шабуніна, а потім поясню просто, чому це відбувається, як ми це бачимо зсередини українського парламенту, та й, в принципі, як людина, яка прямо спілкується із Ем Ве Еф, і Світовим банком, і з іншими партнерами, ну, чудово трохи розумію, що там у них в голові, і, на жаль, як цим користуються зараз наші посадовці, зокрема з Офісу президента. Просто давайте зробимо короткий перелік. Я не хочу зараз довго зупинятися на конкретних деталях. Якщо захочете, я залишу лінки, спокійно подивитесь, кому цікаво. У нас зараз іде саботаж з боку влади щодо відбору суддів Верховного суду. Це, нагадаю, тих, яких хопи, схопили за хабарі рекордні в ячейки того ж самого Князєва, і зараз українська влада благополучно хоче викинути звідти експертів і, відповідно, зробити чергову профанацію. У нас повністю закінчується вже залученість до відборів В К К С, це якраз комісія, яка має, да, перевіряти наших суддів, залученість міжнародних експертів, і ніхто це спеціально продовжувати з боку влади не буде, тому що їм це не потрібно. Зараз наставляють своїх ручних експертів, і, відповідно, там зараз буде це максимально завалено. У нас Досі ніфіга Міністерство фінансів не зробило по відбору голови митниці. Це, нагадаю, закон, під який ми взяли шість мільярдів від американців, від Світового банку, від ем ве еф, і зараз ем, Мінфін просто порушує закон і п'ять місяців, ну, нікого разом з урядом не подає. І от вчора було навіть звернення аналітичних центрів, які мали би нам дати, м, в принципі, якісь позитивні новини, а вони говорять, що уряд зриває повністю вибір голови Державної митної служби. Ну, про корупцію в Держмитслужбі, напевно, говорити навіть не треба. Плюс-мінус у нас те ж саме відбувається з е, міжнародними експертами від Рахункової палати. От Роксолана Підласа, яка голова бюджетного комітету, відверто багато чого зробила для того, щоб у нас ця реформа трапилась. Вже місяць натякає уряду, що вони мали подати експертів. Уряд не має їх затверджувати, не має їх обирати, їм міжнародники дали, вони мають подати в раду. От зараз вже місяць пройшло перед, від того, як оцей документ валяється в Кабміні. Тут, напевно, коли у вас буде можливість передивитися це відео, це буде після вже двадцять дев'ятого травня, і, відповідно, буде, напевно, тут прогрес, тому що, наскільки мені відомо, конкретно от по Рахунковій палаті тут нашим мали вставити, ем, ну, ви зрозуміли, що вставляють пістонів, давайте назвемо це так, е, в останню місію ем ве еф, і, відповідно, уряд там трошки заворушився. Я сподіваюся, що Роксолана їх доб'є. Але, ну, ще раз, двадцять дев'ятого травня Кабмін отримав цих міжнародників і благополучно їх не подає, причому максимально порушуючи закон і саботуючи. Далі йдемо. Ви, напевно, пам'ятаєте про те, як е, з великим скандалом звільнили очільника Укренерго Кудрицького, звільняв його тоді Галущенко разом з Міндічем і Шурмою, і була вимога, по-перше, сформувати нормальну наглядову раду, це прям вимога ем ве еф була. По-друге, це м, обрати керівника. Ось зараз на Укренерго вже давно є кандидати, але Міністерство енергетики, зокрема Галущенка, максимально намагається протягнути свого кандидата, ну і, відповідно, зриває оцей конкурс, теж там нічого не відбувається. Ну і остання новина, це, мені здається, достатньо показова, це історія з наглядовою радою того ж самого Енергоатому, який ми постійно, в тому числі, згадуємо в наших відео, який постійно фігурує в корупційних скандалах. Так ось, в уряд обрав наглядову раду, нагадаю, двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Потім більше ніж півроку ніфіга не міг її призначити. А потім призначив не три міжнародника, а два міжнародника і два українці. Відповідно, наглядова рада зараз, а, недієздатна, і, по-друге, вони, ну, відверто нічого ж зараз не роблять. Ось е, у цього п'ятого міжнародника, який мав би зробити пере, ну, перевагу їх незалежних, да, голосів в наглядовій раді, чомусь уряд теж не обирає. І це чомусь воно теж має пояснення. Тепер я хочу перейти до якраз тої частини відео, де я вам поясню логіку, чому так відбувається. Але перед цим мені дуже сподобався ефір між Ніколаєм Шабуніним на каналі Це Пе Ка. Я його от якраз в частині хочу вам представити, по-перше, тому що я багато вже говорив сам про митницю, я думаю, що краще, щоб ви почули це ще від когось, а по-друге, там ребята так чи інакше будуть просто пояснювати загальну логіку, а я додам вам контексту і інсайдів по своєму спілкуванню з представниками влади і з представниками міжнародного співтовариства.
Забила на вибори керівника митниці. От просто забила. Це був абіас по нашим стосункам з Міровим валютним фондом, про те, що вони нам гроші перераховують, от ті, що нас годують в бюджет, за виконання певних структурних реформ. Митниця – це була одна з таких вимог. Так от, цю вимогу нам ставили ще торік. Ну, вибори керівника митниці почали ще торік. Але от пройшло вже п'ять місяців цього року і нічого, там взагалі конкурс не сунувся з місця. Виконує там постанови представник Єрмака на митниці, типу, все працює як, як і бігло і біжить. І ви можете спитати, а що ж з ем ве еф, що ж так? А вони перестали якось так от, українці, ви там робіть, давайте реформи реформіруєте. Ні, вони отак от, типу, все, можна не боротися, фух, не бодаться. Но чому це нам буде коштувати мегабабок і в дуже вбивчий спосіб? Митниця всім відома, зрозуміла корупційна діра. Уявіть собі так, їде бусик з цигарками. Цигарки проводить він там по коду, що це вживані носки які-небудь. Да? Мито маленьке, у цигарок мито велике. Так от уявіть собі бусик, ну, Мерседес Спринтер, ну от бачили всі, да?
А ти, Юра, бачу, знаєшся на цьому.
Ну, будь-який бусик, маршрутку, да, от якийсь. Один її рейс – це сотні тисяч доларів, не принесених в казну України. Один рейс. А там з митниці зараз багато фото, відео, де так черги такі на кордоні з Польщею стоять, там десятки машин. Можна говорити, що мова йде про потік щоденного приховування мільйону доларів. Мільйонів, вибачте, десятки мільйонів. Да, тобто це неймовірний потік. Ці гроші нам би дуже помічні були для бюджету. І ем ве еф же ж від нас вимагав. Ви країна, ви воюєте, ми понімаємо, у вас все сложно, але ж ви маєте все рівно внутрішні ресурси, які знаходять на те, щоб краще себе почувати. І ми такі, типу, ну да, боротьба з корупцією, це ж має збільшити те, що гроші в бюджет потрапляють. Ну, тобто керівник митниці прийде, порядок наведе, не приведе, ем ве еф не вимагає, натомість поставили нову вимогу – збільшити існуючий податок доданої вартості, оцей той самий пе де ве, який і так платить білий бізнес. Не примусити контрабандистів гроші притягнути в бюджет, а і так працюючий білий бізнес ще більше платити в бюджет.
***ть.
Поправочка не примусити Офіс президента втілити вже проголосований закон, а саботувати грошей з митниці наповнював кишені.
Да. І от рівно так же, до речі, я не бачу зараз такої твердої, такої впевненості в наших європейських партнерів в тому, що Україна має довести судову
Ну, коротше, я не буду зараз вже там продовжувати відео. В принципі, по-перше, ми з Юрою поговоримо, щоб він не матюкався, а по-друге, я думаю, що він достатньо емоційно, але передав суть того, що і, в принципі, я вам говорив. Але тепер хочу пояснити, чому. Чому це відбувається? Тому що наша влада не зацікавлена робити реформи. Це не дивно, але трохи страшно і лячно під час повномасштабної війни. В тому, що практично все, що я перерахував, це ж навіть не про якийсь вплив. Ну, відверто, шансів у них перемогти на виборів, ну, нуль цілих нуль десятих наступних. А ось ем, це про ситуативну корупцію, яка тут і зараз під час повномасштабної війни забирає гроші в державному бюджеті, тобто з армії. Нагадаю, у нас там діра приблизно в чотириста мільярдів. І ось якщо говорити конкретно про ці реформи, то вони так чи інакше направлені на те, щоб у нас ці гроші з'явились. Тому їх і вимагав ем ве еф, Світовий банк і навіть посольство США з європейськими партнерами. І там, де навіть це логічно, і влада, як по митниці чи по рахунковій палаті, ну, вже за шість років не спромоглась нічого зробити сама, то навіть там це саботується. Саботується, тому що Сполучені Штати, як я сказав, не займаються зараз реформами, ну, як ви бачите, у них трохи інші пріоритети, а ем ве еф і Світовий банк отримують чіткий сигнал від української влади, що вони будуть, ну, вони, це Україна, буде все саботувати, що стосується реформ. Хто не вірить, подивіться на правки Лозового і що з ними відбувається. Відповідно, в такому випадку у нашої влади з'являється ідеальний ем, карт-бланш на те, щоб робити корупцію і не робити реформи. Немає тиску від міжнародних партнерів, тому що посольство не тиснуть, а ем ве еф і Світовий банк не дуже хочуть зараз боротися, в тому числі і через те, що наші ж поїдуть до е, Міністерства фінансів США і скажуть, ой, тут від нас реформи вимагають, а ми не можемо їх робити. Друге, тому що зараз так чи інакше, але немає виборів, відповідно, немає ніякої політичної конкуренції. І третє, це, звичайно, тому що мої колеги, народні депутати, самостійно ніхрена протягнути не можуть. І в тих рідких випадках, коли це виходить, ну це прям дуже сильна боротьба. І далі от ми маємо ситуацію з митницею, коли закон ми провели, причому пославши нафіг всіх, включаючи міністра фінансів і Офіс президента, а вони його просто не виконують. І от таких прикладів їх стає все більше, більше і більше. Чому я вам записую це відео? Тому що єдиний зараз метод для того, щоб от такий треба зупиняти, це публічний тиск. І саме тому відверто ми і запустили цей YouTube канал, ведемо Telegram-канал, і навіть я, мені довелося оживити свій Facebook. Тому що це єдине, що працює. І коли ви чуєте про якесь антикорупційне розслідування або бачите ж якусь новину про те, що яка реформа зривається, це робиться для того, щоб так чи інакше по цим малим крихткам, але вбивати рейтинг влади, тому що це єдине, на що вони звертають увагу. Закінчу тут я єдиною фразою, яка дуже сильно пояснює цю логіку. Фраза не моя, мені її колись сказав один екс-посадовець, який працював в уряді Зеленського. Ну, вже не працює, нормальна людина. Він сказав наступне, що Зеленський і його оця, це оточення більше бояться падіння власного рейтингу на один відсоток, ніж один відсоток В В П, і тим більше на один відсоток надходжень в державний бюджет. Оце дуже правда, тому я буду дуже вам вдячний, якщо ви будете поширювати або хоча б лайкнути чи залишити коментар на нашому відео, а так само буду підтримувати незалежно журналістських розслідувачів, громадські організації, та й, в принципі, якщо ви бачите якусь несправедливість, ну, можна знайти буквально секунду і написати про це в Фейсбуці. Це теж допомагає нашій боротьбі, тому що, на жаль, в найближчий час це єдине, що буде рухати або не рухати реформи в Україні. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і залишайтеся з нами.